Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Власівська полуниця. З вами Наталя Білик. Сьогодні я вам ще хочу показати два ремонтантних сорта, які ростуть на моєму участку. І мені дуже подобається вирощувати ремонтантні сорти, тому що полуниця в мене виходить з весни до зими. Я завжди з ягідкою. Ось такий сорт хочу вам показати. Сорт називається Світ Єнн. Кущики середньорослі, невеликі такі, квітконоси величенькі були. А ось як виглядає сама ягідка. Сорт дуже цікавий, мені він сподобався. В тому році я його садила, ну я більше його розводила, там я убирала ягоду, а в цьому році я залишила ягоду, щоб подивитися, яка вона, спробувати, ну, покушати і винести на ринок, якщо буде зайво. Так, ну ось такий кущик. Кущики непогані, компактні, середньорослі, квітконоси були дуже великі, то і ягідка теж виходить дуже велика. Ось таку ягодку вона мені дала. Зараз я вам покажу. Ось, наприклад, кущик невеличкий, а отут кругом в нього є ягідка. Ягідка великих розмірів, ягідка не маленька. Ось дивіться, все, все в ягідки. Ось така ягідка, така цікава, двойна зрослася. Бачите, яка. Ось квітконос. Ось він, виходить, такий великий. Вона як цвіла, то було дуже красиво. Зелений листочок, а квіточки отут усі були зверху. Ось як, наприклад, ось цей виглядає, бачите? Цей внизу вже ягідка поспіла, можна збирати її. А ось новенькі ягодки, ось будуть вони. Тобто вона дає все время, дає урожай. Ось бачите, ягідки зверху. Так, ось яка ягідка. Зараз ми її і скуштуємо, і на віса я кину, подивимося, який вес. Ось так обірву. Ось дивіться, яка гарна, такі морковочки. Ягідка така блискуча, конусообразна. Чашелистик ось такий красивий в нього. Ось буде іще, слідуща буде. Цю з'їмо, і слідуща у нас поспіне. А ось вже доцвітає, теж в ягідку наливається. Цей сорт мені сподобався, я його буду розводити. Він почав сильно вже викидувати ось вусика.
Ось отак. А ось, дивіться, яка, і цю зараз зірвем. Ось, бачите, вона практично стандартна. Ну, ось такі. Ось отак. Ой, величенька така. Так, ось о, яка темна ягідка. Бачите, три штучки зірвала і вже в руку не влазять. Ось такі морковочки. Ну, красиво. Із ремонтантних сортів вона така дуже велика. Ну, цю не буду зривати, бо тут ще низ ще не доспів, хай зріє. Так, ці заберемо. Зараз далі покажу. Нравиться мені цей сорт. На ринок його можна сміло виносити. Так, цю зараз положу сюди. Ось дивіться, ось тут з другої сторони тепер я вам показую. Така гарна, красива ягідка. Ось. Може, не видно, у нас сьогодні таке сонце пекуче, вітер такий дуже сильний. Хоч би нам нічого не приніс цей вітер. Ось дивіться. Гарна ягода, гарна. Кущ такий красивий, зелений, товстенький. А ось от, дивіться, вже вусика, вже повним ходом, ну ще тут немає корінчиків, ну як тільки будуть корінчики, я буду його ставити на укорінення. Беру отак першу розеточку, оцей хвостик я обриваю, щоб були перші саджанці в мене. Цей сорт я буду розводити, буду собі засаджувати грядку. Ось бачите, яка ось такі квітконоси. Ось буде новенька ще буде. Цю зимою і слідуща буде тут же. Ось ягідка. Ось. Ось. Так, це теж він. Це ось другий рядочок у мене. Ось тож я вам хочу її показати, бо треба вже тут ягоду зривати. Бо ягоди дуже багато нацепилося. Ось. О. Ну, такі гарні морковки. Так, зараз я вам ось, о, дивіться. Теж ось. Ну, є така велика, велика, гарна. О. Так, а зараз я ось вже я почала збирати, ну це другий сорт. Це в мене тут і пуджанджі, і амі, все вместе. Це я завтра на ринок їду. З овочної розсади плавно переходимо на клубнику, бо все поспіває одновременно. Ось дивіться, яким розміром така гарна ягода. То з такою ягодою не стидно і на ринок вийти. Так, як обично, я взяла віси, щоб звісити, скільки ж у мене Світ Ені затягує. Ось по нулям.
Кидаю. Дивіться, 43 грама. Раз. А ну ось. Скільки вона? 49. Бачите, крупна, хороша ягода. Чого таку ягоду не розводить? Ну, зараз ми її ще на смак спробуємо. Ось, ну тут менше буде. 41. Ну, це вважається крупноплодна. А ну, ось 40. Ну, нормально. Так, беремо саму велику. Ось я її важила 47. Зараз скуштуємо. Так, бачите, ягодка така гарна, красива. Зараз подивлюся, яка вона. Ось така всередині. Трошки світленька. Може, отак стану, щоб видніше було вам. Така непогана, не дуже плотна вона. Сок є. Ну, така смачна. В принципі, можна таку вирощувати. Непогана ягідка. Значить, цей сорт я буду вирощувати, бо він мені сподобався. Урожай він дає дуже гарний. За листочком, за самими кущиками можна ухажувати. Не дуже прихотливий. Вусика дає дуже добре. Тобто саджанців буде. Буду садити цей сорт, буду насаджувати, буду його розводити. Із ремонтантних сортів Світ Енні мені підійшов. Так, ще я хотіла вам показати Флоріда Б'юті. Ну, її в мене небагато було. Я все, практично всі квітконоси зрізала, бо цю ягідку я в тому году розпробувала, вона мені дуже сподобалася. І ось трохи я залишила, ось оставила, щоб вам показати. Бо теж готовлю на розсаду, то там убрала практично всі квітконоси. Ось така Флоріда Б'юті. Не дуже вона здорова, але ми зараз її взвісимо. Ось я вибрала. Ось дивіться, 31 грам, а тут 32 грама. Ну, оце вона так примерно і є. Тут далі йде вже мелкая. Може, як зроблю стакани, тоді я залишу ягідку. Вона ж теж це ремонтантний сорт, вона дає все время ягідку. То тоді вже десь літом або в кінці літа я вам покажу, як кущики з ягодкою виглядають. Ну, а чого я його залишила, тому що він дуже із ремонтантних сортів, він дуже-дуже солодкий. Зараз його попробуємо, яка всередині.
А ця ось така. Вона всередині теж бордова. Там видно, аж сахар в неї є. Вона набагато, набагато солодша, не плотна. Оці два сорта можна свободно теж вирощувати, вони дуже-дуже добрі. Один сорт крупний, Світ Єнн, він дуже крупний, а ця трошки помельче. Ну, якщо добре за нею ухажувати, то і вона буде крупна. Там 40, 45, 49 грам можна виростити. Я вже бачила, вже пробувала. І що я ще замітила? Якщо робити посадки кожного року, то тоді буде і урожай дуже хороший. А якщо залишить його на другий рік, ну, щоб 2 роки ягодка була, теж урожай, ну, мельче, ягода мельче буде. А в перший рік ягода отам буде крупніша. Так, ну це, що я хотіла за ці два сорти вам розповісти. Завтра ще зніму про ремонтантні сорти, бо вже ягода там вона аж чорна лежить, її вже треба повністю реалізовувати. От. Так що зараз доторговуємо овочну розсаду, ще на пару ринків в мене осталося, а потім повністю вплотную перехожу на полуницю, бо треба її тут і почистити, і ягоду всю собрати. Ну, ягода у нас на ринку зараз ценится, особенно крупные такі солодкі сорти, вони завжди йдуть спросом. От, так що я думаю, що з такою ягодою завтра вийду, зараз ось насобираю, то я, мабуть, за півчаса його все і продам. Бо я вже і вчора продавала, і позавчора продавала, то і цю ягоду забирають зразу. Люди пробують, всім подобається і забирають. Так, на цьому поки що все. Бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба, гарних вихідних. До побачення.